Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні ще трішки розкажу про ті речі, які хтось, хто мене слухає, має почути. Знову про частоти. Ми живемо в реальному світі, але багато яких речей, з якими ми стикаємося щодня, ми просто для себе не відзначаємо і не звертаємо на них уваги. Так може все життя пройти, а може в певний момент, скажімо, сама ситуація звернути на себе увагу. Отак відбувається із, скажімо, частотами. Всі ми чули, ну не всі, а хто чув, що частота Землі дуже змінилася, дуже-дуже суттєво змінилася. І я зараз хочу сказати про те, яким чином це відображається на рослинах, на ґрунтах, на сільському господарстві і взагалі кругом, де ми контактуємо із землею і з рослинами. Я дуже просто спробую це сказати для того, щоб кожен, хто має почути, почув щось своє. Дивіться, частота всіх електричних мереж світу, значить, вона там відрізняється буквально на 50-60 Гц. Тобто там 50 одиниць, там 60 одиниць, це відрізняється скажімо, по певних країнах світу. І, в принципі, прибори, якими ми користуємося, електроприбори, вони, в принципі, можуть працювати що на тій, що на тій частоті. Хоча варто зазначити, що і вольтаж відрізняється. Це вже трошки інші речі, і не так, скажімо, вони взаємозамінні. Але зараз не про це. Я про те, що стосується наших електричних мереж, зрозуміло. А от якщо ми візьмемо електромережі, наприклад, літака або підводного човна, то там частота вже в 400 Гц. Да, розумієте різницю? 50, 60 і 400. І отут уже прибори, електроприбори, які використовуються, наприклад, в літаку чи в підводному човні, вже в звичайній електричній мережі вони не будуть працювати. Більше того, вони можуть просто вийти, бути, скажімо, пошкоджені. Яке це має відношення до ґрунтів, рослин, сільського господарства, ну і людей в тому числі? Справа в тому, що, скажімо, всі системи, скажімо, що ґрунт, що рослина, що тварина, що людина, це системи, і з точки зору квантової фізики це енергії, і вони мають свої характеристики. Так от уявіть собі, що коли міняється частота, так як, скажімо, між підводним човном, наприклад, і вашим будинком, прибори не можна використовувати, можна вивести їх з ладу. Точно так же, коли зростає частота, То тоді системи, наприклад, ґрунт, наприклад, рослини, а ці системи, вони енергетичні, да, і їхні характеристики прописані в їхніх генах або в ДНК. Да? Там прописані, скажімо, оті характеристики, технічні, так сказати, грубо, в яких вони мають працювати. І коли змінюються зовнішні, скажімо, параметри, наприклад, такі як частота землі, то значить що? Що для того, щоб працювати скажімо, в нових параметрах, то самі ці системи повинні себе змінити. І природа передбачила такі можливості в самих системах, в самих генах. І там передбачений механізм самоналаштування на нові параметри. Основна маса людей про це не знає, не задумується, це відбувається само собою. Але в чому тут, скажімо, де тут є момент, який безпосередньо, скажімо, впливає, буде впливати на ефективність або на результати нашої діяльності. Справа в тому, що ті природні, скажімо, системи, які є не змінені людиною, не змінені, ці системи переналаштуються. А от ті системи, куди втрутилася людина, де був змінений геном або ДНК, наприклад, ГМО, да? Скажімо, генно-модифіковані організми, або, скажімо, внаслідок гібридизації змінені ДНК, розумієте? Або, ну, змінені системи. А от ці системи втрачають здатність автоматично змінюватися під зміну зовнішніх параметрів. Зараз, кому цікаво, можете покопатися, самі докопатися, да, тому що знання не даються, знання беруться або знання здобуваються. Подивитися, що на сьогоднішній день пишуть генетики. Ті частини геному, які вважалися, які абсолютно ніяким чином, на їх думку, не були активними і називалися майже, скажімо, там, ну, не власне кажучи, називалися там сміттям, да? Які, тобто такі паразитичні, які ніякого і участі в там діяльності організму не брали участь. На сьогоднішній день виявляється, що зміною зовнішніх параметрів, таких, наприклад, як частота, всі Частини геному стають активні. Виявляється, вони потрібні були для того, щоб в певних умовах почати, скажімо, активуватися і підлаштувати організм ДНК, да, під нові умови. Я про що? Про те, що на сьогоднішній день ви можете стикатися і будете стикатися з тим, як перестануть працювати, будуть, скажімо, неадекватно себе вести рослини. Наприклад, якщо ви використовуєте ГМО насіння, якщо ви використовуєте гібридне насіння, то ви можете побачити, що рослини просто-напросто не зможуть, ну, виходить, <laughs> так грубо дуже сказано, розумію, але виходитимуть з ладу, тому що система змінилася, зовнішні, скажімо, параметри змінилися, а ці, якби, ну, <laughs> прилади, да, такі в лапках, лишилися з тими параметрами і не можуть переналаштуватися на нові умови. До чого я це говорю? До того, що на сьогоднішній день сільське господарство, ставлення до рослин, до ґрунтів вимагає зміни парадигми. Змінилися зовнішні умови. Чому на сьогоднішній день про це ніхто не говорить? Практично ніхто. Справа в тому, що на сьогоднішній день практична наука, яка повинна давати рішення, скажімо, то сільському господарству, господарнику, давати рішення, то давати інструменти. А у неї немає цих рішень. У неї немає цих відповідей, вона не готова. Я зараз не говорю про виключення, які завжди були, є і будуть. Але системно наука не має цих рішень. Немає. Чому? Тому що останні 30 років наука була зайнята тим, що вона обслуговувала або корпоративні, або приватні інтереси. Я не критикую, я констатую факт, той, який на сьогодні має місце. Я особисто, і ЯРОС в тому числі, ми займалися цими речами, і на сьогоднішній день, тому я вам про це говорю. Говорю для того, щоб почули ті, хто має почути, і зрозуміли, що на сьогоднішній день потрібні зміни. Незалежно від того, визнаємо ми цього чи не визнаємо, ці зміни будуть ставати нагальною потребою. І самі обставини Умови ведення бізнесу або будь-якої ж діяльності на землі чи з рослинами, з тваринами в тому числі, будуть вимагати від нас змінюватися. Тобто тут ми будемо отримувати золотого копака, хтось збагне чи не збагне, це вже його особиста справа чи здатність. Але це є так. На все найкраще. Справедливої перемоги нам всім.